Що ж, колеги, хочу вам трошечки показати, що таке плівка Вереда і як з нею боротися. А верніше, як зробити так, щоб вона допомагала саме вам. Прийшли в наші трошки виробничі приміщення. Я думаю, що в кожного пасічника є місце, де він тримає вулики. Ну і в мене теж є. Коротше, враховуючи попит на оцю плівку, і враховуючи те, що скільки людей за день дзвонить і скільки людей просить, а поясніть, а розкажіть, пояснюю наглядно і розказую, тому що всім підряд відповідати то є трошки марудно, але дуже цікаво і вирішив зняти це відео. Значить, от вам плівка Вереда. Да? Це вже юзана плівка. Коли ви її купуєте, вона буде у вас ідеально там прям красива, все нормально. Отак вона виглядає зсередини, отак вона виглядає ззовні. До бджіл її потрібно класти блискучою стороною. Бачите, в мене тут вони якісь стільнички будували, ще щось. Тобто до бджіл її треба класти блискучою стороною. Далі, щодо товщини цієї плівки, ну там іде 80-90 мікрон, це те, що йде від нас до вас. Міцність цієї плівки, ну, бачите, вона тягнеться, ну то дуже-дуже складно. Тобто плівка достатньо міцна для того, щоб ви могли не хвилюватися. Для чого її використовують? Можна оббити нею заставну. Тобто ми беремо отаку от раз і от таким от чином оббиваємо заставну. Далі, що можна з нею ще зробити? Її треба ставити середину бджолам. І от бджолам вона ставиться наступним чином. От дивіться, я вам тут підготував три сушечки. Бачите, яка сушечка. От дивіться, як в мене гарно бджоли будують. Бачите, оце той момент, коли донизу опускаєш листок вощини. Бачите? І все буде забудовано. І зверху відбудували. І зверху відбудували, і все дуже круто виходить. Що ще можна хотіти? Так. Тут теж, бачите, саме почали тягнути. Це ті рамки, які я осінню ставлю, для того, щоб вони почали їх тягнути, а весною їх давати, ну, просто, просто за милу душу. Так, окей. Є от вас сім'я, допустимо. У нас тут є ось того от отвір літник. Значить, ставимо рамочки так, як вони мають стояти. І от ви ж ставите плівочку, починаючи з весни. Не знаю, видно тут середину вулика? І ваша задача зробити так, щоб оці бджоли, які всередині є, щоб їм створити відповідний температурний режим. Це дуже важливо.
І як це зробити за допомогою плівки? Давайте ще поясню принцип роботи цієї плівки. Тобто тепло, яке генерується бджолами всередині, потрапляє в цю плівку. Ця плівка має блискучу поверхню, ну, металізовану поверхню, і те тепло відбивається розсіяним назад. І фішка цієї плівки не то, що бджоли починають себе лучше почувати, бо вони там стають якісь мегапродуктивні. Ні, це все казки. Фішка цієї плівки, що вона допомагає зберегти вже вироблену енергію бджолами. Тобто, якщо бджола споживає 1 грам корму і обігріває гніздо, да, і без плівки чи без утеплення вона буде споживати вже 2, 3, 5 грам корму для того, щоб обігрівати гніздо, то з плівкою вона грам корму спожила, і ота енергія вона по гнізду витає туди-сюди за рахунок своєї плівки, що вона відштовхується. І відповідно для того, щоб підтримувати той самий режим, для бджоли треба з'їсти вже не ще 1 грам, а 0,70 грама, 0,60 грама. І таким чином звідси виходить енергозберігаючий ефект. А за рахунок того, що бджола буде менше споживати під час розвитку в гніздах, ми отримуємо безпосередньо менше зношування бджоли, менше вироблення ферментів, менше вироблення маткового молочка і безпосередньо менше бджола буде зношуватись. Ну, маткове молочко то під питанням, звісно. Ну, ладно, ви поняли. Тобто фішка заключається в цьому. Значить, як її безпосередньо пускати в роботу? От в мене завжди бджоли зимують ось так, в центрі. Далі. От є у нас заставна. Давайте я вам наглядно зараз буду показувати. Є заставна. Ставимо заставну ось таким чином. От. Заставну поставили і плівкою обгортаємо. Плівкою обгортаємо ось таким чином. Да? Тобто заставна ще з другого боку буде. Обгортаємо. Але обгортаємо донизу. Тобто ми повинні плівку взяти ось так. Раз. І ось так донизу обгорнути. Все. У нас далі виходить, ну, такий ефект буде знизу. Упс. Бачите, одна сторона майже до дна достає, а друга сторона може повністю доставати. Можна, щоб обидві до дна не доставали. Тобто там залежить від того, як ви наріжете ту свою пленку. Ну далі. Коли ви її сюди ложите, у вас може створитися ефект точки роси на самій плівці. Для того, щоб цього не було, нам потрібно положити якийсь ізолятор. Опускаємо вулик. Раз, два, Все. Ваші бджоли запаковані. Тобто ось це утеплення вам дозволяє точку роси змістити. Знизу на плівці конденсату не буде, тому що тепло буде конденсуватися. Якщо буде різко холод, різко тепло, буде конденсуватися, ми знаємо. І все. І завдяки такому приколу. І тут не важно, скільки тут буде рамок. 5, 6. Ну, понятно, якщо вже на весь корпус, то просто ложите зверху. Ну, якщо тут буде 5-7 рамок, спокійно, утепленням раз. Можливо, це я просто взяв для того, щоб вам показати. Воно може бути тоньше, це утеплення. Да? Тобто, в плані, щоб менше місця саме утеплення займало. Ну і якщо у вас, так як вона і використовувалася плівка більшість часу, якщо у вас повний корпус, наверх поклали, раз, раз, і все. Утеплення приложили, кришку закрили. Якщо у вас ситуація, наприклад, що зима, я ці плівки на зиму залишаю, нікуди їх не діваю, можна наступним чином поступити. Ми беремо цю плівку раз, два, ну і можна ще отако підігнути. Тут я його всередину підгинав забув. Підігнули, ми маємо ззаді прохід повітря, да? Тому що нам треба зимою створити вентиляцію. Або взагалі можете цю плівку отак звернути, отако положити, утеплення положити, і плівка у вас буде всередині. Тут є вентиляція, тут вентиляція, тільки цим, якщо ще вкриєте, то тут не буде прямого попадання холодного повітря, а буде тільки видалення теплого, такий собі паробар'єрчик буде. Все. От таким чином, бачите, вона доволі запам'ятовує, що з нею відбувається з цією плівкою. Отак, колеги. Тому беріть плівку Вереда, використовуйте отакі принципи роботи, отакі речі вона виконує в своєму вулику. Можна за допомогою цієї плівки, скажімо так, втілювати в життя різні методики. Різні методики маються на увазі. Наприклад, ви захочете там маленьку сім'ю утеплити і почати нарощувати. Утеплили, дали їм їсти, як то кажуть, дали їм пити, і починаєте туди помаленьку додавати сільнички. Плівочку тримаєте завжди як енергозберігаючу історію у ваших вуликах. Все.
Якщо вам подобається, вам подобається. Якщо ви навчились з нею працювати, ви нею навчились працювати. Якщо вам не подобається, то лайна в коментарі писати не потрібно. Так що, панове, навіть якщо ця плівка, допустимо, ви не вірите в те, що вона там допомагає енергію зберігати, то ця плівка дуже гарно працює як холстик. Просто. До речі, от Леонід Іванович завжди наводить отой приклад. Значить, коли ми бачимо, як тіло якоїсь людини там пострадалої там, чи ще щось забирають, її завжди в пленку обмотують, таку фольговану плівку. Для чого це роблять? Тому що воно допомагає зберігати енергію. От і все. В цьому і заключається вся історія, вся суть. Хорошо, колеги, я вам всім дякую. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, тільки лайна не пишіть, бо ви часом таку ерунду пишете, що ну, самі подумайте, красить це вас чи не красить. Всіх вас люблю, цілую, підписуйтесь на мій канал Beekeeper of Ukraine, підписуйтесь на телеграм-канал Beekeeper of Ukraine, заходьте на сайт Є БДЖОЛИ, там вже вийшло нове оновлення, там можна замовити деяку нашу продукцію і багато всього цікавого замовити. За промокодом з бджолою в серці ви можете до цих пір, нічого не помінялось, на Улій Ін купити собі якесь приладдя, дзвоните їм, кажете з бджолою в серці, і вони вам дадуть знижку. От і все. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.